Лишнє насіння, якщо воно є. Якщо нема, він його просто розвертає і все. І воно чітко падає. Як бачите, в одну точку. В одну точку майже, ну, буквально з похибкою там до пів міліметра. Чітко падає насіння в одне і те саме місце. Це свідчить про те, що розкладка буде гарною. Видно, як чітко працюють кидачі. Диск крутиться рівномірно. І це дає нам змогу отримувати ось такі результати на системі контролю висіву «Рекорд». Ось як бачите, це онлайн-статистика. Це статистика, бачите, 1600-1700 зерен висіяно. Загальна статистика 1% двійників, 1 пропусків.